Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати, що в мене закінчилось з косметики за січень і лютий 2023 року. Так як я в січні не знімала, бо дуже мало було порожніх баночок, тому дочекалася, поки трішки підзбирала. Ну, давайте будемо починати. Почну з гелів для душа. Закінчився ось такий гель для душа Космія. Це фруктовий гель, дуже приємний аромат. Гарно працював як гель для душа, був такого от червоного кольору, тут 250 мл. З задоволенням його використала. Наступний гель для душу ось такий величезний. Так, я його не купувала, мені хтось його подарував безкоштовно. Одним словом, тут величезний об'єм, 750 мл. Я його використала як рідке мило для душа, тому що він трохи сушив шкіру і як аромат якийсь трохи дивний. Такий аромат, ніби якогось засобу для миття туалету, ну, чи для засобу для миття, одним словом, не дуже приємний. Ну, як рідке мило нормально, а от як гель для душу мені не сподобався. Також для тіла ще закінчився ось такий скраб. Це компанія Yves Rocher, це їхня лімітка «Ягоди в північ», тут 150 мл. Гарний скраб, мені сподобався, тут він гарно скрабував і так само тут дуже приємний аромат. У мене з цих ліміток зараз в використанні їхній другий скраб, той з яблуком, то який там неприємний аромат, що неможливо користуватись. Він як розмилюється, він стає таким, ніби якесь підпорчене вино. А ось цей дуже класний, такий насичений, мені дуже сподобався. Так, далі в мене закінчилось аж два ось таких дві двохфаски для зняття макіяжу з очей. Це Yves Rocher, тут по 200 мл. Дуже подобається цей засіб, цей, а так само у них є така водичка фіолетова, теж для зняття макіяжу з очей. А цей засіб був двохфазний, одна фаза світла, така, а друга голубенька. Перед використанням треба було взбовтувати і прекрасно знімає макіяж з очей, будь-що, туш, олівець, підводку, тіні. Ніколи не було в мене з цим засобом проблем. І коштує він бюджетно. А працює так, як і люксові якісь продукти. Так, от. Далі для обличчя у мене ще закінчився ось такий маленький гель для вмивання. Це так само Yves Rocher. Тут був дуже маленький об'єм, він мені приходив у подарунок 30 мл, але вистачило мені його десь майже на місяць, напевно, на тижня 3 щоденного вмивання зранку і ввечері. В принципі, мені сподобався, мав приємний аромат, гарно справлявся зі своєю задачею. Так, далі ще один засіб. Ось така мініатюра міцелярки в мене закінчилась. Тут так само 30 мл, невеликий об'єм, дуже швидко закінчилось. Написано, що можна знімати макіяж з обличчя, з очей, з губ. Ну, єдине, що мені тут сподобався, це аромат. Аромат був троянди, непоганий, але як працював цей засіб, це якийсь жах. З очей знімати було неможливо, тому що він жахливо пекла ця міцелярка. Добре, я думаю, добре, з очей не буду знімати, буду знімати з обличчя. Для обличчя це так само. У мене після неї обличчя червоніло страшенно, хоча у мене не є дуже чутлива шкіра, але таке відчуття було, ніби у мене суперчутлива шкіра, і на будь-який подразник вона так сильно реагує. Тобто це було якесь жахіття, я один раз попробувала і використала, тільки знімала цією міцеляркою свочі. На руці <laughs> ніяких опіків і почервонінь не було, з руки нормально знімалися свочі. Тому порекомендувати її не можу. Мені вона попалася в подарунок в якомусь б'юті-боксі, я однозначно її би точно не купувала. Так, також для обличчя у мене закінчився ось такий крем. Це денний крем, хоча я його використовувала на вечірній час. Він мав таку ніжну, легку текстуру. Так, не знаю, чи тут щось залишилося, що ні, <laughs> повністю, як бачите, до останньої крапельки його використала. Дуже приємний якийсь такий трав'яний аромат. Такий, я би сказала, навіть заспокійливий якраз для <laughs> вечірнього використання те, що треба. Мені дуже сподобався, як працює цей крем. У мене ще є в запасі, здається, 2 штуки. І буду з радістю ним і далі користуватись. Колись я їх набрала тут у Франції в подарунок давали ці креми. У мене щось було 6 таких кремів, здається. Ну, от, як бачите, це вже 2 залишилось. Так, також цього місяця дуже багато в мене кремів для... Тобто не в місяць, а за 2 місяці. Дуже багато кремів для рук закінчилось. Дивіться, скільки. Так, тут це 5, 6, 7, 8 штук. Ви уявляєте, <laughs> 8 кремів для рук. Правда, не всі вони були повні на початок січня. Наприклад, оці 4, в них було по половинці. Це мені сестра віддала, не знаю, на що вона всі попочинала, але їй чомусь надто ароматизовані ці креми були. Це Faberlic. Ну, я їх використала, звичайно, купувати не буду, бо це Faberlic, але як крем для рук був непоганий, аромат мені сподобався і нормально працював. Це був аромат чорниці і аромат малини, такого малинового тістечка. Їй не сподобалось, вона мені віддала. Каже, я буду викидати, якщо хочеш, бери використай. Але, правда, я користувалася ними <clears throat> більше як крем для ніг, тому що вони вже протерміновані. От бачите, вони виготовлені в жовтні 2020 року, а Faberlic дає на свої креми 18 місяців. Ну, якщо так по-нормальному, та як 3 роки, то, в принципі, не протерміновані, бо до 10-го, 23-го. А якщо так, як Faberlic дає, то вже протерміновані. Ну, я більше використала як крем для ніг, так само працював я дуже добре, бо я наразі креми для ніг не купую, а креми для рук я використовую і як крем для ніг, і як крем для рук. Так, давайте далі. Два креми в мене закінчились від Farmasi. Це їхня лімітована серія Winter, зима. Їх уже не випускають, на жаль, хоча креми дуже-дуже достойні. Тут по 75 мл. Вони добре живлять шкіру рук, вони такі, як то сказати, текстуру мають таку мусову, ну, дуже приємну текстуру, яка водночас швидко впитується, а і з другого боку вона дуже добре живить ручки. Таку плотну, ну, трохи з одного боку мусову, з другого плотну, навіть не знаю, як це пояснити. Єдине, що тут недостаток, подивіться, яка упаковка. Оце отако все тріскає і приходиться з цього боку витягувати крем. Ну, цей в мене, правда, якось не тріснув, ну, можливо, чуть-чуть. А цей, це, ну, але в мене часто ці креми чомусь упаковка тріскає отак, і це досить незручно користуватись. А так, крем чудовий, якщо б він ще його випускали, я би, звичайно, купила, так як немає, ну, в мене ще є декілька в запасах, буду користуватись. Наступний ось такий крем від Yves Rocher. Це теж їхня якась колишня лімітка, 75 мл. Сподобався цей крем. Він мав таку легку досить текстуру, я його використовувала в денний час, на день. На ніч він був за такий залегенький, хотілося чогось більш живильного.
Так само мені дуже подобається цей аромат, він такий злегка хвойний, але ця хвоя дуже-дуже так здалека відчувається, більш така кремово-хвойний, я би сказала. Ну, аромат просто супер. Мені подобається. І ще один крем для рук, ось такий від Yves Rocher, його навіть розрізала, тому що тут дуже тугий тюбик, а крем дуже плотний і важко звідти взяти, видушити. А ось так я розрізаю, там ще було десь на 3-4 рази цього крему. Дуже мені подобається. Я його якраз використовувала разом з цим, цей на день, а оцей на ніч. На ніч прекрасно, тому що він плотний, він гарно живить руки, відновлює шкіру, нігті, і він мав дуже приємний аромат. Так, креми для рук, мені здається, це все. А ні, я забула ще один крем для рук, він у мене був в сумочці. Ось такий Autour de Minuit. Це, до речі, з всієї серії оцей аромат Autour de Minuit – це мій улюблений. Наступний це Nouveau Genre по красі, <laughs> скажімо так. А оцей найкрасивіший, тут дуже гарний ірис в цій парфюмерній композиції йде. І так само крем для рук, пах чудово просто. Мені дуже подобалося, особливо на вулиці, ним користуватися. Я його носила з собою в сумочці і при потребі, ну, довго він в мене був, напевно, ще з місяця грудня, тому що на вулиці я рідко користуюсь, але деколи користуюсь. Тобто, виходить в мене 9 порожніх баночок крему для рук. Ось так. Так, давайте ще щось для обличчя в мене закінчилось, покажу. Перше, це ось такий скраб з абрикосовими кісточками <clears throat> від Yves Rocher, 30 мл. Мені сподобається цей скраб, він гарно скрабує шкіру. Там достатньо нормальна кількість скрабуючих частинок, що мені подобається. І не величезні такі, знаєте, бувають дуже великі скрабуючі частинки, що прямо царапають шкіру. Ні, тут такого нормального розміру, але їх є достатня кількість, що ти відчуваєш, що обличчя добре поскрабоване, воно після цього йде таке гладеньке, м'якеньке. Ну, в принципі, мені подобаються скраби від Yves Rocher. Так само в мене закінчилась маска. Ось така. Це маска желе з м'ятою. Вона була такого зеленого кольору, зелений гель. Це очищаюча маска. Я після скрабування завжди наношу або ось таку очищаючу маску, або якусь маску з плівку так само можу, або глиняну маску. І вже третій крок – це вже якась зволожуюча або живильна маска, щось таке. Тобто це в мене йде як другий крок. В принципі, маска непогана, і вона мала якийсь такий трохи охолоджуючий ефект. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Правда, дуже маленький об'єм, 30 мл. Так, Ще два продукти для обличчя, а потім перейдемо до декоративки і парфюмерії. Ось так в мене замурзаний <laughs> такий крем для шкіри навколо очей. Це Космія був 40+. Пише, що він проти зморшок. Ну, ніякого такого, тут 15 мл, ніякого такого ефекту розгладжувального я від нього не побачила. Просто непогано зволожував шкіру навколо очей. Він мені теж десь попався в подарунок. Так, я не купляю продукти Космія. Ну, я взагалі, де ці продукти продаються? Напевно, в якихось супермаркетах. Ну, я там косметику не купую, тому я навіть не знаю, по якій він ціні, щоб так навіть не орієнтуюсь. Ну, я думаю, що це якась бюджетна марка Космія. І крем просто от такий зволожуючий, нічого видающого, ну, звичайний крем. Так. І останній продукт для обличчя у мене закінчився ось такий корейський засіб від Cosrx. Це патчі від прищів. Дехто каже, що вони не працюють, ну, на мені ці патчі працюють. Я бачу від них ефект. Я от вмиваюсь, і перед тим, як наносити тонік, я, якщо в мене є якийсь прищик, я наклею цей патч залежно від розміру. Ну, я вже вибираю, чи там мені треба великий, чи середній, чи отакий малюсенький. Ну, малюсенький я частіше люблю на вулицю наносити, бо їх менше видно. Як є якийсь прищ, і от неможливо навіть тоналкою його перекрити, то я краще нанесу цей патч, щоб не було видно навіть. І він підсушує. Так, він не забирає за один раз повністю прищ, це дуже рідко буває, щоб от ти наклеїв і на ранок уже не було прища навіть сліду. Такого, ну, це фантастика, такого не буває. Але я бачу, коли я знімаю цей патч, що прищ стає набагато меншим, він вже не болючий. Якщо був ввечері болючий, то на ранок він вже взагалі не болить і він такий стає засушений. Потім я можу цю процедуру декілька разів повторити, і в мене взагалі він зникає. Ну, звичайно, може бути місце таке, ну, таке як слід від прища, але це вже потім треба чи кислотами, чи ретинолом, ну, чимось висвітляти. Ну, і чи само по собі деколи проходить. Але то, що ці патчі працюють, це факт, і мені навіть дуже-дуже подобається. У мене зараз ще одна така упаковка в використанні, і як закінчиться, я взагалі планую, можливо, в корейському магазині, десь на корейському сайті, можливо, на Jolls зробити замовлення, бо я хочу там і тональний від Міші один попробувати, і оці патчі би взяла, і вони на корейському сайті набагато дешевші, наприклад, ніж на інших сайтах, де продається корейська косметика.
Ось так. І давайте тепер покажу, що в мене з декоративної косметики закінчилось. Перше, <clears throat> це ось така туш. Це від Too Faced. Я купляла колись набір, там було 3 палітри тіней і одна ця туш. Зараз покажу вам кісточку. Ось така кісточка. Десь стало мені цієї туші на 2 місяці. Скільки тут, до речі, мілілітрів? 4,8 грама. Ну, в принципі, така як половинка туші. Не зовсім той мініатюра. Не дуже сподобалась ця туш. Вона десь 2 тижні працювала добре, розділювала війки, ну, так як мені подобається, а через 2 тижні вона почала сильно наліпляти на вії, це треба було якось розділяти, ну, заморачуватися з нею. Я би сама її не купила. Ну, не сподобалась мені. Потім закінчилась, а скоріше висохла в мене ось така підводка Black Magic. Зараз вам покажу. Ну, вона була чорною. А чому вона у мене засохла? Бо в мене трісла оця кришка. Від неї ось тут видно, трісла кришечка і все, і вона почала підсихати. Я не так часто користуюсь підводкою, але ця була класною. І в неї, бачите, така дуже зручний пензлик. Так, фокус. Ось. Ну, вона вже взагалі не малює, але вона, бачите, така як фломастер. І мені сподобалось, гарно малювала. Ну, я рідко користуюсь підводками, можливо, раз-два в місяць. Тому в мене підводка взагалі десь може бути і рік служити, одна і та сама. Але так як ця трісла, то вона от десь за пару місяців вже прийшла в негодність, і я її викидаю. Так само у мене в Project Pan закінчились два тональних креми. Ось такий BB від Holika Holika і від Eveline. Це теж BB, здається. Ні, це антибактеріальний матуючий крем тональний. Цей Holika Holika – це зволожуючий. Мені не сподобався ні один, ні другий. Правда, ось цей від Eveline я використовувала <clears throat> коли в мене були висипання. Воно тут в склад, мені здається, входить чайна олійка чайного дерева. Ну, на аромат це так точно. І тому вона допомагає. А, тут так і написано ось, Tea Tree Oil. І вона допомагає підсушувати прищики. Але як в якості тонального, це жахливий засіб. Через 2-3 години лице сильно висушує, воно стає, підкреслює всі морщинки, все підкреслює, хоча в мене шкіра не суха, в мене шкіра нормальна, але вона стає сухою від цього тонального крему. Тому я більше його, ну, правда, я його купила, мені здається, за 30 гривень, коли ще в Україні на мейкапі.
Ну, півтора року десь тому, чи 2 роки тому. Ну, я би більш навіть за 30 гривень його не брала. А цей тональний крем теж мені не сподобався. Він спочатку наносиш, він гарно виглядає на обличчі, нема питань. А через 2-3 години так само він провалюється в пори, він зістарює шкіру, він її не сушить, але він так некрасиво виглядає на обличчі через 2-3 години, що просто хочеться його змити. А не дай Бог на нього нанести ще пудру, якісь сухі текстури. То це взагалі, я його тільки носила і з кремовими текстурами. Я наносила кремовий там бронзер і рум'яна, ну щось типу того, не дай Бог не припудрювати, бо з пудрою це взагалі якесь, з будь-якою пудрою це виходила мука на обличчі. Ось, не знаю, я з ним не могла ніяк подружитися, вже його по-різному пробувала, я його змішувала. А, і ще він був дуже неприроднього кольору. Для білосніжок він ніби той підходить, але він з якимось таким сірувато-зеленуватим відливом, що це виглядало таке мертвецьке обличчя. Ну, мені цей ефект взагалі не сподобався, я його підмішувала з іншими тональними кремами, і останнє вже то підмішування просто я викинула. Я вже не мала на нього <laughs> ніяких сил. Не рекомендую нікому цей тональний крем. У мене ще був перед тим це зволожуючий, а в мене був сяючий. Я думала, що той поганий, ну той просто там танці з бубнами. Там треба було приноровитися, там його відповідну кількість, я там тестувала з різними базами, з різними пудрами. Ну, тобто там я знайшла вихід, і він нормально виглядав. Ну, з цим виходу нема ніякого. Ну, і ще покажу аромати, які в мене закінчились. Один аромат, ось такий в мініатюрі, 7 мл, Sì Passione від Giorgio Armani. Спочатку аромат мені дуже сподобався, але це тільки на старті. На старті він дуже крутий. Такий аж прям дух закоплює, такий б'є, такий з одного боку фруктовий, такий тропічний коктейль. І мені здається, що там намішана і роза, і пачулі. Ну, не знаю, дуже класно на старті, але потім він мене душить, він напрягає, він, одним словом, таки переслідує мене, я ледве ним докористувалася, я би, ну, повнорозмірний собі не купувала. І в мене закінчилися 5 пробників. Давайте швиденько про них пройдуся. Найбільше подобається цей L'Interdit від Givenchy, виноградний аромат. У мене є в повній версії, але Eau de Parfum, тут Eau de Toilette.
Потім ось цей Prada, він дуже убойний, Парадокс. В принципі, аромат мені подобається, тільки він надто сильний, хоч я люблю такі, щоб аромат сильно звучав і щоб він шлейфовий був, ну цей вже прям занадто. Girl від Rocha, тут 2 мл, в мене такий є аромат 60 мл, мені сподобався, гарний аромат. І Irresistible Givenchy, аромат цікавий, красивий, тобто не цікавий, <laughs> але красивий, але ніякий. Ну, тобто він мене не зачепив, такий прохідний аромат, і мені часто попадаються пробники від нього, але я 30 на 30 мл його в колекцію не хочу. А ось цей Zadig & Voltaire мене здивував, тому що в нього стійкість була, ну, на 15-20 хвилин, і я взагалі його не відчувала на собі. Не знаю, що це таке за магія. Ще жоден люксовий аромат з мене так швидко не злітав. Не знаю, я його просто не відчувала, хоча аромат був приємний. Так, і останнє, що в мене закінчилось, ось такі пробники. Це нічний крем з ретинолом від Farmasi. Я його переливала в баночку і використала. В принципі, крем мені подобається. Він освітляє шкіру добре від пігментних п'ятин, вирівнює тон шкіри. Так, це всі, хочу подивитися, що це всі нічні. Так, це всі нічні я переливала. Чомусь в мене нічний йде швидше, ніж денний. Я, напевно, його більше наношу. І ось такий один пробник, якраз BB крем Farmasi, який я перемішала з залишками ось цими і так благополучно викинула. Тому що цей BB крем, хоч він в 0,1, він для білосніжок не підходить, він темнуватий. 0,1 це для такого середньостатистичної світлої шкіри, але не для білосніжок. Тобто він набагато темніший. Так, от і все. Ось стільки в мене закінчилось косметики за 2 місяці, можна сказати, бо вже сьогодні 22, здається, число, вже практично кінець місяця. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!